Овни, привіт! Тиждень для вас з 24 по 30 листопада 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Овні. Так, Овни, тиждень для вас. Так, що у вас? О, карта Феліна і карта лісної феї. Оракул вам говорить, Фелін, ти відчуєш, що твої емоції на тебе нахлинули, вони змінилися, і зараз ти відчуваєш, що ти бачиш істину там, де її раніше не бачив. Супер! Побачите істину і відчуєте те, що раніше ви не відчували, і, можливо, вам щось, якась інсайти до вас прийдуть, і ви думаєте, а, так, оказується, ось як воно було. І у вас карта лісової феї. Починай з чогось малого, в подальшому воно принесе тобі великі результати. Там, де маленьке джерело, воно в подальшому розростеться і стане великим океаном. Не бійся починати щось нове і не думай, що там тільки маленькі можливості. Вони в подальшому принесуть тобі великі результати. Що би ви не починали, якщо ви думаєте, що там якісь, мабуть, маленькі перспективи, або не все так, як ви думаєте, вам говорить оракул. Тобто починаєте, неважливо, чи це щось в роботі, чи це в стосунках, будь-що. Тобто вам це принесе там, де маленьке, починається все з маленького. Ось так вам і говорять. Воно потім може бути уже океаном. Так, що у вас? О, у вас затрудненість і здепресованість. Ух ти, а що таке овни? Затрудненість, заблокованість. Відчуття, що ви щось, можливо, хочете зробити, але ви не можете. Тому що є якийсь блок, заблокованість ваша. Тобто обставини якісь вас блокують на те, щоб ви щось зробили так, як ви хочете. І здепресованість. Поза контролем у вас будуть емоції. Можуть на вас нахлинути якісь емоції, якісь почуття. Може бути навіть відчуття якоїсь слабкості, такої, знаєте, я б не сказала лінивості, а такої безенергійності, слабкість можете відчувати. Це теж ви не можете контролювати. Тобто у вас якоїсь енергії може не бути на цьому тижні.
Так, події, які у вас будуть відбуватися, овни, давайте дивитися, про що ми будемо говорити. Ми будемо говорити про блазня. У вас блазень, нульова карта, початок новий. Щось ви розпочинаєте. Супер, овни, з чим я вас і вітаю. Нарешті, можливо, ви вийшли з якоїсь ситуації і незрозумілості. Щось ви йдете в щось нове, починаєте з чистого листка щось. Так, події тижня. Місяць, енергія риб у вас. Страхи, тривоги, сумніви, непонятки якісь. Середина тижня, вісімка пентаклів, робота, робота і ще раз робота. І кінець тижня, дьявол. Ну, куди ж ви без нього? Енергія козирога, риби, козиріг. У вас три старших аркана, і тут все заключається також в роботі. Можливо, це в роботі є якась така ситуація. Але однозначно у вас все крутиться про роботу. Вам хочеться прикладати дуже багато зусиль, хочеться десь, як кажуть, встигнути. Встигнути щось реалізувати. Досить непогано. Можливо, ви розпочинаєте нову роботу або хочете розпочати щось новеньке і прикладаєте дуже багато зусиль. Ну, у вас тут є дьявол. Тут у вас є якийсь затик, є якась прив'язка, є якась токсичність у вашому житті. Давайте будемо прояснювати, овни. Блазень. Що це у вас? Ой-ой-ой-ой-ой, сімка. Сімка. Так, у вас дуже багато, до речі, сімок, тому і теж блазень те, що ми і прояснюємо. Тільки не обманюйте себе, будь ласка. Треба побачити там якусь істину. Ви кудись хочете, до речі, ще відправитися. Є якесь відчуття дороги. Овни, у вас тиждень буде про новий початок. Ви очікуєте якогось ривка, нового початку, обнулення ситуації. Нове відчуття вже все зробили, а тепер очікуєте результату. Тобто тут іде, можливо, будете якраз чекати цей тиждень, тому що ви вже все зробили, приклали якісь зусилля і тепер чекаєте обнулення ситуації. Но там є сімка, там є обманщик або самообманщик. Ви можете займатися себе чимось накручувати, щось собі розповідати. Це хитра і нечесна і слизька карта. Не обманюйте себе стосовно оцього нового початку, тому що відчуття, якщо це не ваша енергія, а енергія іншої людини, яка до вас з'являється на новий початок, а тут є така присутня енергія, тобто є, може людина до вас з'явитися на контакт, щоб розпочати щось спочатку. Ну, він проявиться по дураку, тобто по блазню. От таке, знаєте, якесь таке дурновате, яке щось може вам тут розказувати і вести себе несерйозно, якісь хіхоньки да хахоньки йому і несерйозність.
Якщо ви і тут очікували таку енергію, то він з'явиться. Однозначно. Ну, дивіться, хто тут до вас з'являється. Якщо це ваша енергія, то ви тут чекаєте якогось обнулення ситуації, нового початку, з чистого листка. Ну, щось ви можете тут собі розповідати. Тобто накручувати себе і розповідати не істину, а щось, якісь фантазії. Тут фантазії, фантазії про новий початок, а як би це було, а може би так це зробилося. Ну, тут несерйозність, ваше ставлення навіть до цього, якась, знаєте, така беззаботність, я б навіть сказала, несерйозне ставлення. Місяць. Що за тривоги, страхи і переживання? Королева мечів, жінка знаку повітря у вас з'являється, повішений і серденько розбите. Жіноча енергія тут, якщо ви жінка овен, то у вас, можливо, в карті є також знак повітря, або ви просто такі строгі, холодні, ви тут в якійсь паузі, в стагнації, з серденьком розбитим, в сумнівах, тривогах, страхах, переживаннях, у глибоких таких трансформаціях, ви в таким туманчику знаходитесь, і вам тут у цій паузі некомфортно, там біль, там йде розчарування. Якщо ви чоловіча енергія, перекладайте просто гендер, тому що я проговорити просто всі ситуації не в силі. Підкладайте під свою ситуацію, почуйте, що для вас. Тут жіноча енергія може бути якось вона в паузі, в неї там щось нічого з нею не ясно, ніякої чіткості, ясності з цією жіночою енергією у вас, чоловіків овнів, немає. І це може бути риби, може бути якийсь знак повітря, або в карті в людини є. І серденько є розбите, тому що там якась є пауза, там нічого не рухається, там якийсь застой, там нічого не понятно. Хочеться легкості, вам хочеться зустрітися, воз'єднатися, і хочеться легкості з цією жіночою енергією, або вам, як жіноча енергія, хочеться легкості. Но тої легкості немає. Тобто бажання є розібратися, вийти з якоїсь паузи і піти в легкість. Но, на жаль, я не бачу цього, щоб ви могли це зробити. У вас серденько розбите тут. Вісімка пентаклів. У вас тут суд, карта повернення, карта другого шансу, королева пентаклів і сімка кубків. Тут є однозначно карта другого шансу. Ви будете прикладати якісь зусилля, щоб повернутися, переграти якусь ситуацію.
Якщо ви чоловік, до жіночої енергії, дуже багато думок, як це зробити, як це реалізувати. Ілюзії, ви в ілюзіях перебуваєте тут. Но повернутися на другий шанс хочеться. Якщо ви жіноча енергія, то ви в роботі хочете якось змінити, відродитися або повернутися на попередню роботу і будете думати, вибирати якісь варіанти. Но, на жаль, так, тут є комунікація. Якщо ви чекали жіночу енергію, якусь комунікацію, повернення, то тут людина вийде з вами на контакт. Відчуття чоловічої енергії йде до жіночої. І дуже багато тут думок, ілюзій, як зробити, що зробити, но це ілюзії. Йдуть якісь планування, да, йдуть знову і та сама історія, трійка. Трійка легкості, зустрічі і дій у вашу сторону. Чоловіча енергія буде діяти в жіночу сторону, прикладати багато зусиль. Ну там ілюзії. Що робити, як зробити, як повернути легкість, як зустрітися, воз'єднатися. Так, до речі, тут у вас енергія Козерога, можливо, у вас з Козерогом є якісь також, тому що тут знак Земля, жіноча енергія. Так, давайте дивитися, що у вас на вихідні. Дьявол. Що у вас тут? О, а тут ревність. Ха-ха. Так, а тут у нас ревність проявляється, агресивне поводження, відомстити, ревнувати, закритість. У вас тут двійка, двійка, до речі, у вас дуже багато двійок і дуже багато сімок. Сімка, сімка, сімка і двійки у вас є. Так, овни. Це може бути токсичні якісь стосунки, козиріг може бути у вашому житті, або просто якась ситуація, яка вас тримає ментально нездорово на ланцюгу. Тут ревність, проявленість, різкість у вашу сторону, чи ви це будете проявляти, невпевненість, що ж робити далі, якесь жонглювання і якась біполярочка може бути поза контролем, то дуже добре, то вже дуже погано, і заблокованість, настороженість і незрозумілість, що робити далі з цією ситуацією. Тобто тут чіткості і конструктиву люди не знайдуть. Вони тут можуть агресивно проявлятися. Король жезлів тут буде агресивно проявлятися, ревнувати, можливо, це, можливо, знак ваший, якщо ви чоловік, а якщо ні, то це людина в вашому житті. Тут з'являється ще й королева жезлів. Ось у нас з'явилася тут астрологічна пара. Коли люди рівні, коли люди одинакові, коли Люди дзеркало, ось як я вас називаю, коли люди, от, можливо, у вас є і стосунки знаком якихось вогонь, але однозначно тут люди якісь одинакові зазначення, люди дзеркало. І воно все викликає дуже-дуже-дуже багато стресу, тому що є сильна прив'язка, ментальна прив'язка, тягне до людини. Від дьявола не так просто вирватися, тому що до людини тягне, ти про людину, вона поселилася в твоїй голові, в твоїй душі, ти не можеш, вона тебе переслідує, куди би ти не йшов, ти постійно про неї думаєш. І у вас тут є ревність, і вияснення, і стресу дуже багато, і недоспані ночі, і вам хочеться вирватися, я бачу, ви хочете і закритись, і вирватися, якось порішати, але відчуття, що у вас тут якесь відчуття безсилля, що не можете знайти якийсь конструктив і вирватися з якоїсь, да, ви тут відчуття заблоковані по руках і ногах. До речі, тут може хтось психанути і знову заблокувати, наприклад, людину. Вийти на контакт, повернення, а потім заблокувати. Такі новини для вас, овни. Спасибі, що дивилися, і до наступних зустрічей.